Як зробити тауматорій з моду Thaumcraft та для чого він потрібен? А також не забудьте підписатися на канал та поставити лайк цьому відео, адже попереду ще багато цікавого. Отже, перше, що нам потрібно буде, як завжди, це Таумономікон. Відкриваємо його, вибираємо вкладку Алхімія, бачимо, що ось тут у нас є алхімічна автоматизація. Thaumcraft вибаглива штука, навіть якщо ви з креативу візьмете речі, він не спрацює, тобто в Таумономіконі не пропишеться те, що потрібно, і воно працювати не буде, тому будьте уважні. Ще забув додати, що як в випадку з попереднім е, звичайним тигелем, від нього потрібно розлити лаву, інакше воно працювати не буде. Тепер пішов процес, і ми отримаємо автоматизовану алхімічну бронзу. Можливо, комусь також буде цікаво, чому в мене весь thaumcraft український, україномовний. Також в мене вже на перекладі є Apply Energetics два, це моди, і також я роблю свою збірку модифікацій повністю українською мовою. Знову ж, якщо буде цікаво, напишіть мені в коментарі. А на цьому я буду з вами прощатися, тому що тепер ви вже знаєте.